На своєму кулінарному каналі я робила ось такий торт. Друзі, повірте, він дуже смачний. От просто пальчики оближеш. От зараз Ванесочка його дегустує. Ну, в мене дійсно на смак таке враження, що я їм снікерс. Хоч тут є банан, але враження таке, якби я їла снікерс. Дуже смачний. М? Правда класно.
Угу.
М?
І банан файно відчутно.
М?
І банан файно відчутно.
Угу. Клас.
Не іграй в телефон.
Добре, не бався. Маргаритку покупала і треба побризкати, щоб добре розчісувалось волоссячко, бо в неї дуже-дуже запутане, бо кучерявиться.
О, мати поблизько в телефоні.
Угу. Так легенько.
Так легенько.
Будемо розчісувати волоссячко твоє, так?
І ти могла ну, на і
Поступово, поступово і догори, так?
То я секунд, мама, дивись.
Волоссячко вже досить довге.
Десь.
Таке велике вже.
Таке можна?
Все розчесала, його зараз тако зроблю. Ось так. Зараз буде кучерявитися. Так, давай ще вушка почистимо. Несочку, випрямся. Ти тарілочку малюєш?
Е, ні, це така підставка для вази.
А, ти собі такий колір зробила, так?
Так, змішала.
Сіре.
Ні, а чо?
Ага, ти білий з чорним, та?
Е, так.
Змішалась і зробила сіре, так? Ти як гарно. <laughs> Довольна така. Маргарита, а ти що? Ще треба прибрати на підлозі. Ану, барнися. Барнися. О, такі вже локони робляться.
Так.
Писаночки, то вам ви завтра вже маєте то принести.
Так. Мгм.
Ти тут, напевно, як висохне, то візьми якимись кольоровими розовими, знаєш, такі бусинки. Ті.
Так. Або рисочки такі теж.
Так. Ну, в тебе вийшло, що на пташці свічка. <laughs> На, на голові свічка <laughs> пташки.
Я
Ну нічого, як є, так є.
Ну, вона ззаді стоїть.
Художник.
Ти художник.
А що можна по боки було намалювати?
Що-що?
А що можна було по бокам намалювати?
Е, та я не знаю.
Просто я взагалі не...
Вже як пташка, то вже не свічка, напевно.
Ну так, що пташка.
<laughs> А ти, ти вже так вирішила, щоб вже і пташка, і свічка, щоб було вже все.
Ну, так, просто, е, ну, знаєш, ставити е, ну, на Пасху е, свічку, тож на день народження.
Та на Різдво ми ставимо.
Ми поставимо от такі ось свічки.
Маргарита, відійди від телевізора. Давай малюй. Ванеса, ходи сюди. Ти принесла мені малюночок, то ви завтра маєте здати? А з'їдеш чи що?
Не знаю, що. Та ніби дизайн технології.
<laughs>
Мамо.
Я не розумію. Малювала, малювала, ще то його...
Знаю, там трошки помалювала.
Ну, то треба було мене закликати, ми би то виправили ситуацію раз-два.
Там ми таку помалювала все.
Ти так помалювала?
Маргарита помалювала.
Там Маргарита помалювала таке все?
Так, синім кольором.
Синім кольором?
Синій, синій, колір, синій.
А коли вона встигла то помалювати? Як ти була біля неї завжди?
Ну, я йшла в туалет.
А, ти в туалет пішла.
Тут так.
Ну, та нічого би залишила свій автограф там. І ти взяла, е, отаке наклеїла, так?
Я що?
Ну, та я не знаю. Ексклюзивно напиши твого Палайда Ванеса.
Ні.
Ну, пташка гарна. Це все. Ну, на. Ну, малювати, я тобі скажу, Ванеса, ти не сильно вмієш. А от інше, от бісером, що ж тим?
Аплікації.
Га, аплікації робити, от то твоє, а малювати ти <laughs> не вмієш. Але то, що ти не вмієш, але ти то намалювала, розумієш, ти своїми руками. Я тобі зовсім нічого не допомагала. І то вже ти молодець. Ти скажи, дайте мені аплікацію, я вам зараз зроблю. Я вам раз, два і це все зроблю.
Я вже я ж зробила аплікацію. Ем, сьогодні
Що, з чого?
фізкультура була, фізкультура була, але нас фізкультуру трохи там, тільки там було двадцять хвилин було.
Ага.
Але потім пішли в клас, і нам казали або малювати, або робити аплікацію. Я вибрала робити аплікацію.
А, ну, а що ти робила?
І там треба було, там намалювали нам там, Е, три яйця, тако, е, вісімнадцять вийшло. Е, і треба було склеїти так в три де, тут е, якусь таку платформу.
Ага. Ну, одним словом, яйця треба було склеїти в три де.
Е, там. І потім там ще такі кошики були, які там не розкриваються. І там ще нам дали якусь таку платформу, там, де ну, низ кошика. Е, там ми мали таке приклеїти, воно було як теж три де тако.
Угу.
І там ми то запихну, е, запхали. А потім там ще ціпочку нам дали і яйце. Але яйце було ціле, і ціпочка була така, ну, трохи менша від яйця.
Угу.
І там треба було написати побажання, я написала, потім треба було приклеїти на самий зад. І нам дали ще квіточки, одну квіточку і там метелики. І треба тако було приклеїти десь, щоб було тако гарно.
Угу.
Ем, квіточка була якась така во, тому я приклеїла на ручку. І там поставила, що одна метелика, а друга поставила десь знизу.
Угу. Я зрозуміла. Добре, бери малюнок.
Там мені більше.
Та може його не перемальовувати. Ще тільки, може, домалюй писанку, то що тут дві писанки, може, аж три нехай буде.
Три ого.
Ну, та що ого?
Як я домалюю третю писанку, що я ж тут намалювала форми.
Нічого страшного, тут воду малюєш, там якийсь візерунок, та й все.
А ну дивися.
Йди, малюй, йди, йди.
Та ж не можу нічого.
Баба передала сумку, дала молоко, передала. То все з села, срізуванець такий. Ще не знаю, що до якогось салату треба давати. Так, срізуванець, треба порядки робити сьогодні. Капуста. То не квашена, то маринована. Паштет. Баба паштет дала. Угу. Паштет, але той свиний паштет, то, що я робила, то м, курячі. Боже, моркви, то з бурачка. А це що? Це, напевно, хрін.
Тата ж думала.
Хрін, напевно. Морква по-корейськи.
І помідор.
Так, тепер треба якось то витягнути. Ану, тримай, Ванеса. А, так не витягнеться. А, ні, воє. Давай перше одну сторону, а потім другу сторону. О. І помідори.
Ого, я дуже полетіла.
О, я.
Огірки і ще щось.
А, кабачок. Огірок і кабачок. І оселедець матьє. Все, Ванеса, на поскладай, то бабі віддамо. Папа зараз прийде до нас. Ще пішла по своїм справам. Ми поки зваримо щось їсти, треба, бо я тільки прийшла з роботи і голодна, як вовчик.
О.
То, що мама передала, я взяла, переклала в тарілочки, вже в свою тарілочку. Бурачок дуже смачний. Дуже смачний.
Я хочу зразу віддати контейнерам. Нашу моркву попробую. Морква трохи загрубо натерта, на них тепло, напевно, грубого такого помолу. А то мама хрін передала, і я на свята зроблю, як називається, цвіклі. Тобто бурачок на дрібно натерті на терці варений, і змішаю з тим хріном. І буде дуже добре до м'ясного там. Чи до шинки, чи до ковбаски, чи до шпондера. Таке готую. Зараз я ще того перекладу, щоб вже мамі контейнера повіддавати. І поставила варити крупу ячну. Вона дуже добра, тому що вона не тяжка на, на шлунок. Я її люблю. І дід, Маргарита дуже любить булгур. То, що я замітила, що вона дуже любить. Просто можна помастити маслом, і вона отак столовою ложкою на, як то кажуть, нагрібає. А Ванеса ніякої крупи не любить. Не знаю, макарон, напевно, любиш. Та, Ванеса?
Так.
Так.
Макарон, гречку, так.
А ти гречку не дуже любиш.
Я дуже гарно люблю.
Сьогодні зранку проснулася, Ванеса мені кличе з одної кімнати, що Маргарити кров з носа потекла. Я прибігла, тече з носа кров. Лягай. Потім взяли, помили. Зупинили, помили. Пішла малювати, знову кров пустилася. Пензликом малювати. Я навіть не знаю, від чого це. Прийшла зараз з роботи, то вона вже, скільки вона спить? Ну, вже при мені вона вже спить сорок п'ять хвилин.
Півгодини.
А, півгодини. Ну, вже більше, ніж годину спить. Я не знаю, чи просто вона змучилася, чи щось відбувається.
Не змучилась. Ну, ну так, думаю, тому що вона малювала, бігала, скакала.
Мучилась, думаєш? Так?
І, так.
А, може, то її зморило, так?
Так, Марта просто лягла собі, пішла, воно, і лягла собі там. Я,
А, ну там вона так любить. Вона тако бігає, бігає, потім вона бере. Я її не змушую. Лягай, спи. В обід вона тако побігає, побігає, щось сама тихенько, пішла, накрилася і, і все. І вона так спить. І то, то так самостійно. Інакше з Ванесою чекали. Чекали на бабу, бо Маргаритка спить. Бабуся подзвонила нам і сказала, що її не буде, бо тому що вона приїхала з зятем, І зять скоро справився, вона зробила свої справи, там, які там мала зробити, там, дещо купити додому для себе. І сказали, що вже зять справився і пора вертатися. Тобто ми чекали, чекали, і бабусі нема. Так що, хто чекав на мою маму, то сьогодні не побачите. Я хотіла трошечки її зняти, поспілкуватися. Так, щось трошки про своє, ну не вийшло. Ну, нічого, іншим разом.